Віднедавна моїй творчій етнолабораторії знову подарували цікавий експонат, і моя любов до таких старожитностей лише зростає, адже кожен предмет має свою унікальну історію. Це не просто речі, це скарби, які відкривають нові сторінки нашої культури і традицій. Вони надихають нас на дослідження, відродження спадщини та її популяризацію. Це куманець – традиційний український глиняний посуд з ручкою, який використовувався для зберігання і подачі напоїв, зокрема води, вина чи медовухи. Особливості куманця – його форма. Він має характерну плескату або круглу форму з вузьким горличком, що полегшує наливання напою, і зручною ручкою для перенесення. Його орнамент зазвичай зображують рослинні мотиви, квіти, грона винограду чи стилізовані елементи природи. Розпис часто має символічне значення і пов'язане з родючістю, благополуччям і гостинністю. Традиційне використання куманця: він був не лише утилітарним предметом, але й виконував декоративну функцію, слугував окрасою святкового столу. Також його дарували як цінний подарунок, що символізував достаток та повагу. Регіональні особливості? Ну що ж, найвідоміші куманці виготовляли в таких осередках гончарства, як Опішня на Полтавщині та на Поділлі. Куманець є яскравим прикладом українського гончарного мистецтва, яке поєднує практичність, естетику і глибокі традиції, демонструє любов до народної культури та повагу до деталей у розписі. Я безмежно вдячна за можливість не тільки зберегти цю красу, а й показати його всьому світу.